Питати про ту річ, яка, мені здається, буде робитися десятки років і у нас. Це про невикористані два мільярди європейського кредиту на енергозбереження. От ми говоримо, знаєте, говорили, балакали, сіли та й заплакали. Ми про це говоримо вже ну, десяток років, про те, що треба робити енергозбереження. І вчора ж всі медіа, все експертне середовище обговорювали ті тарифи і наслідки, і слава Богу, що зараз не зима і е, можна прийняти такі непопулярні рішення. Але вони набагато б легше сприймалися, якби ми використовували ті можливості, які нам дають партнери. От хоча б ті п'ятдесят мільярдів гривень, які можна було використати на енергозбереження, але вони чомусь не використані. Чому е, уряд, ну це можливо до попереднього уряду питання, чому не використовує ті речі, які логічно було би зробити? Це чисто питання, ну, господарства, питання технічні. Чому навіть от стосовно ефективності, чому певні речі не були зроблені?
Ну, так, так.
Можливо, тут треба дати якісь відповіді, чи зробити якісь інновації в цьому плані, чи, можливо, комусь політично відповідально так.
А можна уточнити, які європейські банки?
Це два мільярди коштів Є Б Р
Ні, ні, ну ви от кажете два мільярди. Ви ж знаєте, які банки?
Європейського банку реконструкції та розвитку.
А, дивіться, у нас на сьогоднішній день працює програма Світового банку. Це чотириста тридцять два мільйони доларів. І це чотирнадцять, а, ну, я розумію, чотирнадцять міст практично включено в програму термомодернізації. Кожна така програма, вона є, має період виконання два, три, п'ять років. Чому? Тому що це складна процедура, це проекти, це затвердження проєктів, це закупівля обладнання, модернізація. І тут потрібно, що на все потрібен час. Да? І коли ми кажемо, що є кошти, дійсно їх потрібно впроваджувати, але потрібно готуватися до кожного такого проєкту. Я скажу по своєму напрямку. На сьогоднішній день ми працюємо з Світовим банком дуже успішно, і сьогодні чотирнадцять міст практично задіяно по модернізації теплопостачання. Сьогодні прийшов Європейський інвестиційний банк, який надав чотириста мільйонів євро кредитом. І саме головне – терміни. тридцять років на водопостачання, двадцять два роки на теплопостачання. Це також ті проекти, які потрібно впроваджувати. Для цього потрібні фахівці, але для цього потрібно також розуміти, що і підтримка саме повинна бути від місцевого самоврядування. Тому що кошти, вони ж звідки не беруться. Вони беруться тільки з кишені громадян, і потрібно затверджувати ці інвестиційні складові.
Або не з наших громадян, а іноземних платників податків, що беруться з кишені, на жаль, коли нам дадуть кредити.
Тому, тому спочатку, спочатку вони беруться звідти, а повертаються з наших. Я вам скажу про успішний проект, який почав впроваджуватися безпосередньо в місті Києві разом з японським урядом і компанією «Джайка». Це бортницька станція «Рація». Це проблема, яка не вирішувалась десять років. Нарешті почалися роботи, і практично один мільярд доларів буде впроваджений і по сучасним технологіям.
Тому нам потрібно просто обмінюватися більше інформації і просто робити такі речі, щоб саме громадяни розуміли, що і вони повинні від своєї місцевої влади вимагати змін. Це дуже важливо. Чому? Тому що коли є неефективний керівник того чи іншого комунального підприємства, який не хоче не впроваджувати модернізацію, не хоче залучати кошти. І скажу відверто, це потім повертається, що з кишені громадян додатково за ті поднамірні втрати, за ту немодернізацію витягуються ці кошти. І тому от саме зараз потрібно приймати складні рішення. В першу чергу, це складне рішення вже прийнято, але з іншого боку, нам потрібна більш тісна співпраця з місцевим самоврядуванням. Я думаю, що потрібно все робити поступово, і саме ми вже на цьому шляху. На сьогоднішній день, ви знаєте, ми очікуємо, що саме європейський інвестор може прийти і вже на більш довгий час вкладати кошти. Чому? Тому що є рівні умови ринку. І ми очікуємо таких інвестицій не тільки в теплокомуненерго, в водоканали, ми очікуємо в інфраструктуру, в модернізацію будинків. Це дуже важливе питання. Чому? Тому що коли ми модернізуємо теплокомуненерго, ми економимо дванадцять відсотків. Коли ми утеплюємо будинок, ми економимо п'ятдесят відсотків. І це дуже важливо. Тому я думаю, що тут потрібно рухатись разом і працювати більш активно.